Всім привіт! Друзі, хочу сьогодні трішечки показати вам свою хурму і про неї розповісти, тому що дуже багато було запитань, де вона росте, як я її вирощую, який вік і скільки років вона в мене вже росте. То зараз трішечки вам про неї розповім. Ця хурма в мене росте просто у відкритому ґрунті в моєму саду. Вона не росте в теплиці, я не вирощую її в теплиці. Ось так вона просто росте у відкритому ґрунті. Це сорт Соснівська, це морозостійкий сорт і вона рання. Це дерево росте в мене в саду вже третій сезон. Третій сезон я за нею спостерігаю. Що можу сказати? Я не знаю вік саджанця на момент купівлі. Це був такий невеличкий саджанець в одну гілочку, і далі вона собі почала, ми її посадити, посадили, і вона почала, вона прокинулась навесні, почала вегетацію, наростила ось ці, оці гілки. Дуже цікаво, вона нарощує гілки, і гілки в неї опущені так донизу, тому що перший раз, коли я побачила ці гілки, які опустились донизу, я думала, чесно кажучи, що вона або захворіла, або щось їй тут не подобається, але коли потрогала саме листя, листя цупке, не в'яле, і це так вона собі росте, такі в неї гілочки опущені донизу, тобто це не хвороба. А для мене це було відкриття, тому що це перша моя хурма в нашому саду. В перший рік вона заквітла, і в неї були такі дивні, дивне таке цвітіння. Тут були незвичайні такі квіти для мене, оскільки я ніколи не бачила цвітіння хурми. Але в перший рік вона скинула всі ці квіти, нічого вона не зав'язувала. Так вона в мене росла до осені, восени вона скинула листя, і так вона ушла в зиму. Тобто ми її не вкривали, нічого з нею не робили. Навесні вона знову прокинулася, почала вегетацію, знову заквітла, була дуже-дуже вона рясно квітувала і дуже багато зав'язала плодів. Я раділа як дитя, і мені казали, що дерево молоде і, скоріше за все, воно скине всі-всі-всі плодики. Але, знаєте, коли вам одне кажуть, а ви бачите ці плодики в розмір... Ну, розмір був трішечки менший, ніж зараз на дереві. І в мене такі були сподівання, що все ж таки ця хурма залишиться на дереві хоча б кілька штук, і ми її спробуємо. Але ж ні, вона скинула повністю, повністю всі плоди.
І знову ж таки восени вона скинула листя, пішла собі в зиму, нічого ми не вкривали, нічого з нею ми не робили. А навесні знову вона прокинулась, почала вегетацію, знову заквітла і знову заклала плодики. І знаєте, у мене був такий страх, що знову вона все скине і нічого не залишить. Але спостерігаю за нею постійно. Дуже багато плодів вона скинула, але все ж таки плодики залишаються ще на дереві. І дуже радію, коли бачу ось такі рожеві, рожеві щічки. І ось дивіться, вона вже почала змінювати своє забарвлення. І є надія, <laughs> є надія і сподівання, що все ж таки ми зможемо в цьому році спробувати цю хурму з дерева, яке росте у нас в саду. Ми живемо в Києві. Для Києва сорт Соснівська підходить, спокійно вона росте. Хочу вже повністю дати якусь свою оцінку після того, як ми дійсно спробуємо плоди, і вона їх залишить, не скине. Це моя перша хурма. Якщо, якщо все ж таки ця хурма залишить мені плоди і ми їх спробуємо, можливо, замість одного інжиру, у мене є інжир, який я не можу вкрити. Він, він дуже має великий розмір, і ми його не можемо пригнути, щоб прикрити. І взимку він вимерзає, відбиває від кореня, звичайно, але немає першого врожаю, другий врожай, подивимось в цьому році, чи він встигне взагалі до, дозріти. А якщо не буде дозрівати, то прийдеться нам з тим сортом інжиру попрощатись, і на його місце, можливо, я посажу ще одну хурму іншого сорту. Але спочатку потрібно спробувати і переконатись в тому, що дійсно в Києві можна вирощувати хурму. Вона буде і рости, і буде дозрівати. Те, що вона зимує, це факт. Ось показую вам дерево, яке зимує без укриття, без всіляких теплиць. І мені здається, виглядає це дерево достатньо гарно і всього йому вистачає. Що по підживленню взагалі, тут підживлення від гортензій, які стоять, стоять знизу. Гортензії поливаються, і ось ця вода з добривом потрапляє під цю хурму. Нічим її не обробляю, не бачила за три сезони, не бачила на ній жодної хвороби. Можу сказати, що хурма – це невибагливе дерево, яке потребує мінімум догляду. Шкідники, ну не бачила на ньому таких шкідників, нічого такого не бачила. Поки росте, поки воно мене радує.
Коли спробую хурму, обов'язково вам це покажу, розповім, розріжу, скажу, який смак, тому що сорт Соснівська має бути дуже смачний, він має бути такий м'якенький, знаєте, наче желе всередині. Але це вже треба буде розповідати, коли я дійсно сама це спробую, і тоді вам розповім, тому що краще один раз спробувати, ніж десять разів це почути. Наче все вам розповіла. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, тому що це дуже важливо. Дивляться люди сімдесят відсотків без підписки, і підписатися, мені здається, це не так складно, оскільки відео і контент я створюю саме для вас. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.